Go, it's like first, I ain't coming at last. I got game and got the game on smash. It's nothing.
Вітаю вас, друзі! Це буде коротеньке відео, однак дуже важливо, щоб ви додивилися його до кінця. Ми зараз в Лохвиці перед центральною бібліотекою. Прошу не звертати увагу на її зовнішній вигляд, так що тут важливий саме зміст. Наш співрозмовник – людина, яка, напевне, стояла перша в черзі, коли Господь Бог роздавав гумор. Однак підозрюю, що тут була корупційна складова, бо він отримав також багато інших чеснот, таких як вміння майструвати і вміння отримувати повагу від людей. Пан Михайло Кириченко. Чому саме вирішили віддати цю книгу на Лохвицьку бібліотеку? Що це за книга, наскільки вона важлива?
Це історія нашої України, козаччини, зарубіжних архівів. Це наші люди не тільки буряки і капусту шукають за кордоном, щоб борщ зварити. Вони полізли в архіви. Війна случилася, да, біда. Розбігалися, але розумні люди пішли в архіви, вчить, де є можливість, вчимо історію. Тут повністю викладено з електронними посиланнями, адресами на документи, переписів, послів, гетьманів. Мазепа більше восьми мов мав, виявляється. Тут все складено. Я думаю, що книжки, які потребують, ну як, їх замовляють університети, навіть замовляють Шевченко, все це, ну, це видавчиня, ця упорядкувальниця на моїй сторінці є в друзях, і вона викладає це все. Я в неї запитав, чи можна для своєї школи, і щоб не обідати людей, і для територіальної бібліотеки нашої. Наша історія сама по собі, вона при всіх війнах, при всіх революціях, вибачте, за мій суржик,
Угу.
дуже-дуже видозмінена. Це її письмо до нашої територіальної громади. Це історія України, бачите, карта, яка копірується,
Угу. Ага, це отак от. Карта з назвою Україна 1613 року.
але це в архівах Швеції, а не десь хтось після революції, якийсь історик відновив, а потім по колу шукають, хто первоісточник. А це зберігалося роками. Ось Іван Сірко, всі ці, не те, що там варіанти, це те, що в них посли, художники фотографували, малювали.
Ага.
У них є свої картини, з яких вона перефотографувала.
Ага. От цікаво, ви передаєте це в бібліотеку, а не в школу.
Школу я вже передав.
Ага. <laughs> Тобто ви вже...
Школа первочеред, то, що я там пізнав Шевченка і пізнав історію, дякуючи моїм вчителям.
Ага.
Так що я цікавився, я так зрозумів, що одна є історія по книжкам, що нам нав'язують, можливо, нав'язують.
Ага. Тобто, можливо, це те перше джерело, яке вже скоро війде в підручники історії.
А є отаке. Да. Або вже вийшло.
Або вже війшло, так?
Тому що, наскільки я бачу по її сторінці, там, наприклад, історик, науковець, радий, що ось у нас в університеті є. А чим наші люди хуже? Той, хто щось шукатиме, тут знайде. Я ще шукав щось для Лохвицького повіту, для цього. В принципі, тут немає цього такого. Є десь там згадки, там Миргородський, там полк, сотня, щось там є таке.
Угу.
Скільки надається козаків, скільки цей.
Отже, ця книга буде цікава.
Чисто для учнів, які по історії будуть навчатися, і посилання тут є, електронні адреси, де розшифровано, не просто на мові іноземній.
Ага. Ну, напевно, в першу чергу вчителям історії.
Можливо, якщо вони захочуть. Доброго ранку. Від імені Марини Стратнер книгу Лохвицької територіальної громади для вільного доступу учнів, вчителів, усіх, хто забажає.
Угу.
Це звернення її до жителів наших.
Добре. Угу. Добре, дякуємо вам велике. Нам дуже приємно за подарунки, за такі цінні.
Будь ласка.
Книга називається, ну, як щось правильна назва, «Скарби шведських архівів.
Да.
Архівів, да.
Документи.
Документи з історії України». Залишилося сказати тим, хто забув. Вам просто необхідно підписатися на мій канал, поставити вподобайку до цього відео і не забувайте.